Добрий раночок. Сьогодні у нас субота, утро. Вийшов трошки попрацювати, тому що десь о дванадцятій я іду в гості. Буде така, мабуть, коротенька серія. Потрібно щось підзаробити, тому що аналізи, школа, зошити і так далі, і так далі забирають дуже багато грошей. Ви ж самі знаєте, у кого є діти. А аналізи, так це взагалі торба. Плюс потрібно проходити обстеження по спині на понеділок. Платне тисяча сімсот гривень. Ось саме чому я і виїхав. Мерседесик на базі, все як завжди. Дякую за перегляд. До речі, можете мене привітати. На цьому каналі вже є монетизація. Саме з цього відоса вона і починається. Зараз заводимо машину, прогріваємо, ставимо, ставимо номера таксист і їдемо до включення. Номера на базі, бенза майже нема. В ефірі одне замовлення. Будемо катати по наших фільтрах, які ми вже виставили. Ну а там побачимо, що з цього вийде. Так, а і ви ж знаєте, у Driver Up з'явився новий партнер, це у нас Укрнафта. Тому тепер, окрім Кло, Ока, Вога і Укрнафта є партнером Driver Up. Тому заходьте і ви можете там прочитати і побачити всі знижки. Да? Тим паче, що Укрнафта і так, наприклад, паливо дешевше, ніж Ока, а тут ще й за знижкою, да, і брендовані, і не брендовані авто знайдуть для себе вигідні умови. Ось такі справи, тому приєднуйтесь обов'язково, а ми працюємо. Я, як завжди, на Березняках. Чекаємо замовлення і показую вам. Їду на центральний вокзал, їде з нами дівчина Анастасія. Зараз її забираємо, подача сімсот метрів, триста, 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 триста чотирнадцять гривень. Тому стартуємо. Там, правда, десь, я не знаю скільки йде на баланс. Ну, це також гроші, тому все норм. Наш старт. Зараз розвертаємось у двір. О, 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 бачите, як потрібно робити, да? О, це у нас, мабуть, пижик-пижик. Такі під болтом катаються. Ну, не будемо наговорювати. Базар-вокзал, я приїхав, стою, виконав перше замовлення, чекаю на наступне, поки що нічого цікавого немає. В ефірі взагалі тільки одне замовлення, сто шістдесят п'ять гривень. Коротше кажучи, таке собі. Ну, зараз будемо намагатися щось зловити. Ось він, вокзал. Ну і ми тут трошки стали.
Ну, подивимось. Я вже приїхав на Теремки, привіз дівчину двадцять один рік, така балакуча-балакуча, поспілкувалися з нею. Замовлення, правда, там двісті сімдесят п'ять гривень, але прям а, з місця я їй тільки зателефонував, і вона вже тут. Все, норм. Тому, в принципі, ну, двісті сімдесят п'ять за дванадцять це не супер, але якщо з місця, без подачі, ну, так, терпимо, терпимо. Зараз десь припаркуюся, буду шукати наступне замовлення. Що я вам можу сказати? Що в суботу д-, два замовлення я виконав, можна так сказати, за годину, п'ятсот а, з лишнім гривень заробив. Ну, правда, ну, двіжухи, е, в принципі, немає. дев'ять шістнадцять. Тухла субота. Нічого немає, просто торба. Даже в ефірі просто галяк. От і все. Ставочка була на те, що я виїду, зароблю півторушку до одинадцятої, заїду додому, ну поки що п'ятсот гривень, п'ятсот сімдесят вісім. І стаємо, відпочиваємо. Повертаюсь на вокзал. Подача дев'ятсот шістдесят метрів, триста п'ятдесят за чотирнадцять, хоча це замовлення було спочатку триста чотири за чотирнадцять. Я його не брав, прийшло за триста п'ятдесят, треба їхати, тому що час іде, а я просто нічого не роблю. Так, включаємо наш навігатор, як ми тут виїжджаємо, а ну-ка. Все, поїхали, поїхали. Так, песик, песик, ти чий? Знову вокзал. Хлопця привіз, все норм. Зараз будемо шукати наступне замовлення. У нас ще десь годинка. І все. І треба щось зловити таке цікавеньке. <coughs> Щоб все було добре. Так, а де ж нам стати? А ми ось тут припаркуємось, поки ці поліціянти нас не хлопнули. Тут тепер парковка. Все нормально, тільки ну ми ж не можемо ставати на парковку, тому що це... Ну ви що, таксисти стільки не заробляють, щоб я тут ще на парковку ставав.
Так, наша локація вже на виїзд. В ефірі міляки, ну нічого страшного. Є задумочка, побачимо, чи вдасться нам її реалізувати. Чекаємо, чекаємо. Коротше, коротше кажучи, план мій ламається. Завіз я на, на вокзалі. Да, я пригадав. Я ж катався в Житомир, знімав там машинки і підзняв пару електроавтомобілів. Да, покажу вам в цьому відосі. І також є новина, е, звернення до вас з приводу котів. Да, там покажу вам одного кота, обов'язково подивіться. Е, потрібна е, ваша підтримка. Підтримка, коротше, потрібна ваша, да, в цьому кошачому двіжі. А я стою, я не можу вже, вже, мабуть, мова йде про те, що десять п'ятнадцять треба їхати додому, а замовлень немає. Було одне замовлення за триста двадцять гривень майже з місця на Північно-Броварський, і я, коротше, лошарік його пропустив. Тому чекаємо далі. Порожняком же я не поїду, ніяк. Так, хлопці, знімаю для вас ось такий ліф, дивіться, на площадці стоїть на транзитних номерах ліфчик на ось таких дискарях. Що тут у нас? двадцять другого року, двадцять дев'ять тисяч пробігу, сорок кіловат, автомат з Німеччини п'ятнадцять триста. Як вам апаратик, а? Скільки він буде кататися, а? Скільки там запас ходу, я не знаю. Так, хлопці, всім привіт. Ось такі справи. Ось цей кіт. Я вже збираюсь тиждень. Його збила машина. Ну, з одного боку він ходить на чотирьох лапах, типа все норм. А з іншого боку, ну, видно, що з ним не так все норм. Там, його так, я розумію, в праву сторону ударили, і там і голова, і дихає він щось так важковато. Коротше, є бажання віднести його до ветеринарки. Хоча б, щоб його обстежили і, ну, сказали взагалі, в якому він стані і чи потрібно щось робити. Якщо мене хтось підтримує, да, ну ви ж розумієте, все це не безкоштовно. Я, ну, за те, щоб йому допомогти. І власні кошти також вкладу. Потрібна ваша допомога. Будь ласка, відреагуйте. Карта буде в описі. Хочеться його перед осінню, да, перед похолоданням трошки підлатати. Може, у нього нічого такого і немає, ну, жалко тварину. Ось такі діла. Чекаю на ваші реакції.
Що?
Говорю, можно звернутися
За якою?
Да.
За якою?
На поїздку трошки взяли.
Поїсти?
Да, не взял хліба, водички.
Ну, клас. Ну, клас. Я такой же на поїсти заробляю.
Я попытался.
Ну, я також. Я також питаюсь. З Маріуполя як виїхав, питаюсь.
А если сейчас?
Ну, все добре.
Питання є?
Да в мене нема питань, ти ж до мене підійшов.
Ну чого ж ви так грубите?
Ну і все.
Я ж культурно подошел.
Я ж не прошу в тебе нічого, все.
Я культурно.
Да. Менше пей. Як ото кажуть, спасіння рядового Райана, а у нас кролика майже завершено. До лікарні ми його довезли, а там хай йому повезе. Бабуся привезла з онукою, я так розумію, кролика спасати його. Ну що, кролик, хай тобі щастить, а нам потрібно ще з Драгоманова доїхати до Березняків і все на цьому. Я думаю, немає сенсу тут щось чекати. Тим паче, що ми обмежені в часі, ми не працюємо, це так. Трошки компенсувати мої аналізи. І не більше того. Тому повертаюсь додому порожняком. В ефірі нічого для мене немає, да і катати е, менше двохсот я не бажаю. Чотири замовлення, чотири замовлення. тисяча двісті вісімдесят сім гривень. Да, звісно, за пробігом, що я вам можу сказати? За пробігом в мене зараз показує п'ятдесят п'ять і три. Повертаюсь додому і все відпочиваю. Е, якщо буде настрій, якщо буде настрій, буде продовження. Якщо ні, то ні. Тому всім вам гарного дня. Хто працює, я не знаю, там, супер вам тарифів, супер замовлень та й взагалі. Але я топлю за відпочинок.
Всіх вітаю. Сьогодні у нас неділя, виїхав трошки попрацювати на годиннику чотири години дня. Заїхав на заправку, тому що палива майже немає. Стартуємо, як завжди, з лівого берегу, з Березняків. А, ну, працювати, думаю, буду десь, я не знаю, там, може п'ять замовлень виконую. Як ото кажуть, знаєте, на ход ноги потрібно трошки заробити і все. Так, що я вам скажу, я ще нічого не заробив, тільки виїжджаю з заправки, а вже є плюс чотириста гривень, але це не мої чотириста гривень. Це дякую моєму папіку, він закинув мені на кота. Так що ці чотириста гривень ідуть плюсиком на обстеження нашого вуличного кота. Ось така двіжуха. Папік, дякую тобі. Чекаємо, ловимо замовлення. Стояв, стояв і взяв майже з місця з гашика заказ з регенераторної триста гривень за дев'ять кілометрів. Зараз чекаю людину і їду. Правда, тут став, коротше, не в зручному місці. Ладно, чекаємо людину. Розповідаю, перше замовлення виконав. триста гривень майже десять, плюс чаюхи шістдесят гривень триста шістдесят. Один момент, як ви думаєте, ану, знатоки, я зупинився на набережній якраз під камерою, і люди вийшли. Чи прийде мені штраф? Ану, скажіть, будь ласка, цікаво почути від вас в коментарях. Коротше, я відпочивав майже тут годину. <laughs> Ха-ха, перебирав, перебирав. Ніяких таких замовлень немає. Зараз прийшло замовлення триста тридцять сім гривень. Щось там за тринадцять. Перевезення песика на Теремки. Думаю, вже потрібно їхати, тому що... Ну, коротше, я вийшов насправді відпочивати. Ось так. Тому поїхали. Подача, навіть не буду казати. Подача така собі, конська, конська, ну треба щось робити. Зараз буде перевезення песика на руках. Побачимо, який там песик. Чекаємо на паса з песиком або песика з пасом.
Ніхто не відповідає. Ні песик, ні пас. Ладно. Недовго музика іграла. Тільки приїхав і одразу їду. Все. Два кілометра подача. Їдемо десять кілометрів за двісті дев'яносто шість гривень на залізничний вокзал Південний. Поїхали, хлопці, тому що час іде. Вас вітає вокзал Південний. Третє замовлення виконано на годиннику дев'ятнадцять нуль два. Я заробив дев'ятсот вісімдесят одну гривню. Середня вартість кілометра тридцять сімдесят п'ять. Проїхав сорок один кілометр. Ось така у нас ситуація. Стою біля пешеходного перехіда. Мабуть, треба від'їжджати звідси, тому що можна попасти. Ось вам вокзал Південний. Добре, чекаємо наступне замовлення і до включення. Тільки що зустрівся з підписником, прямо на вокзалі зупинився, каже, чи є робота, чи ні. Поспілкувалися. Тобі привіт, якщо будеш дивитися відео. Може, далі даже буде щось, но це буде пізніше. І от після того, як з ним поспілкувалися, взяв замовлення на Теремки десять за триста двадцять одну гривню. Їду і сподіваюся, що п'яте замовлення вже буде додому. Я приїхав, паса висадив. Тепер головне взяти замовлення на лівий берег. Зараз або поставлю додому, або виставлю фільтра. Но спочатку зайду в UKLON для пасів і подивлюсь, який там тариф до мого дому. О, нормальний тариф. чотириста тридцять дев'ять гривень по стандарту. Це круто. Треба щось ловити, тільки б зловити. Ладно, коли злов-, зловлю, вийду на зв'язок. Взяв замовлення за п'ятсот двадцять з Лобановського, їду на Позняки. Все. Так що вже зустрінемось дома. Це буде у нас п'яте замовлення. В принципі, майже-майже план на вечір виконано. Поїхали.
The way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so.
Звітую, футболіст на базі. Я на лівому березі. Виконав сьогодні п'ять замовлень, заробив тисячу вісімсот п'ять гривень, проїхав сімдесят вісім кілометрів. Так, потрібно від'їжджати, тому що там ще один таксист. Що там, середня вартість двадцять шість сорок три. Немає різниці, скільки там середня вартість. Трошки попрацював, трошки заробив. Мені додому тут рукою подати, використовувати свої кайфові замовлення дарма я не буду. Там за сто п'ятдесят їхати. До зустрічі на каналі. Дякую всім за підтримку. Всім, всім, всім. І також дякую за підтримку котів. Все, я поїхав.